Всім привіт! 18 грудня 2021 рік. Пакую 35 саджанців ведмежого горіха. Спакував їх валетом, корні трохи в одну сторону, трохи в другу сторону. Всередину кинув вологе сіно, наверх пакет, наверх пакета скотч, наверх скотчу трохи ще в один, ні, в два шари стрейч плівки, бо щось той пакет такий тонесенький був у мене. З другої сторони так само. Сіно було вологе, так що півгодини дав скапати тут. Ну як, дирки пробив спочатку, потім уже дав, коли воно скапало, замотав в стрейч. Самі саджанці між собою зв'язував спочатку скотч, потім шнурок. Наверх шнурка знову скотч, бо буває, що з'їжджає в дорозі. Тут так само. Скотч, шнурок, скотч. І тут, в трьох місцях. Плюс саджанці між собою поділені по 5 штук і в двох місцях, знизу і зверху, ну тут уже не видно, зв'язані скотчем. Також до посилки додаю черенки гладкокорих ведмежих горіхів. Такі от череночки. Вчора були у воді, сьогодні зранку це з води достав, запарафінував кінці. Теж пов'язав їх там по сортоформах, по 3 черенка з кожної сортоформи. Зараз запакую в стрейч плівку і допакую, і дов'яжу до цієї посилки. І залишиться запакувати в картон все це. І якось цю штангу дотягнути до нової пошти. Ще черенки запакую у картон, аби не обламались бруньки. Присобачив черенки до посилки. Тепер якось спробувати запакувати все в картон. Усю посилочку. Так, вроді влазить. Трохи виступатиме все одно. Тобто так закрию, але низ вверх. Треба буде ще по куску картона десь надибати, прикрити. Морочився, морочився я з цим картоном, хотів у картон запакувати, та бачу, що не вийде. По-перше, що летить крупа з неба з дощем. Картон розмокає, рветься моментально. Плюнув, пішов, купив он стрейча, замотаю в стрейч. Щоб було якесь ребро жорсткості посередині, то кину ось кусок обзела, щоб не переламала доблісна нова пішта. Присобачу скотчем гарненько, замотаю в стрейч плівку. Усе.
Так, замотав. По діагоналі ще скотчем обвернув, аби стрейч-пленка не розв'язувалася на всякий випадок. Ну і все, можна вести відправляти. Вже, думаю, нічого не станеться з цією посилкою.